Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас друга частина по складанню пасіки військовослужбовця. Ось у нас такі є рамочки, деякі кращі, деякі гірші. Є десь і гірші, якщо зараз знайду, покажу. Є отакі от, наприклад. Да. Є і от, ну ладно, це хороші попалися. <laughs> Ще більш-менш. Так, і що я вирішив робити? Я всі рамки звідти забираю повністю. І поки що, бо в мене тут ще не всі рамки, десь на п'яти рамках лишаю, десь на чотирьох. І чоловік, я бачив, чоловіка тут є теплі заставні, по бокам поставлю теплі заставні. Потім, якщо треба, десь якимось сім'ям докидаю до п'яти вулочок. От така от, такі в нас там, якщо видно, не видно, не повністю, це до половини. А тут, от, наприклад, от така от рамочка стоїть. Ну, поки що. І тут я хочу її прикрити повністю повномедною, ну, щоб ви розуміли, вінчик отут закінчується, да? Все. Ну, тобто це слабенька, це маломедна рамка. Тут, можливо, зверху ще кину потім медового ліпеника. Ну, якщо давайте розберемо для наглядності одну сім'ю. Отак от тут така рамка, бачите. Не знаю, чи передає камера, чи не передає. Ось тут так, а ось тут так. Ну, це десь одна третя, одна четверта, можливо. Ну, можливо, одна четверта. Я перекриваю тут. Ну і тут так само, тут десь трішки більше, ніж оця, ось тут стоїть. І тут стоїть світленька така от рамочка, десь наполовину заповнена. І от хто такі рамки ставить, не знаю я, бо я ставлю, бо нема що виходить. І тут потім я прикрию ще повномедною рамкою, це стопудово, бо якщо тут збереться клуб, то він осипеться, на жаль. Е, так, і що ми робимо? Нам от такі от рамки, от в гнізді стояли просто от такі рамки. Я не знаю, хто, от прокоментуйте, чи змогли б ви зібрати на таких рамках. Ось рамка. Оце одна із кращих. Ось така от рамка. Ну, тобто тут взагалі немає про що балакати, трошки набризку є, але... І ось пішли рамки. Така рамка, наприклад, да? Ось, ось ці рамки стояли. Видно, що да, наприск якийсь був. Щось блистить. Ось така от рамка, наприклад. Вона наче й важка, але ось все. Ну, тобто, я вважаю, що в такому випадку сім'я б загинула. Ну, тут, типа, видно, що блистить щось, але ну що тут. Я вважаю, що просто сім'я, кожна сім'я тут би загинула. В них стояло по вісім рамок, ну, тобто десять рамок взагалі стояло, шість рамок викачаних. Ну, і, а, ну, получається, стояло чотири рамки, шість виходить, шість отаких рамок, але вже жовтень місяць, їм п'ять місяців протриматися, якраз оце вони п'ять місяців повинні на цьому протриматися. Так всюди, так будь-яка сім'я, от тут на п'яти рамках, от, наприклад, Оця ось сім'я теж на п'яти рамках, яка тут єдина, в якої був мед. Я тут матку лишив і досипав пчоли, там вулик стояв, тому що ну, не, не, там невеликої сили була сім'я, вона, ну, тобто всі десь приблизно плюс-мінус сім'ї були на три-три з половиною вулочки. Такі сім'ї, я вважаю, не перезимовують. І от, от така от рамка стояла в кінці. І це рамка за тих, що були на три з половиною вулочки. Ну, тобто, результат ми бачимо. І зараз я просто їх скорочую до чотирьох-п'яти рамок, ну, в основному до чотирьох, щоб потім оцінити ситуацію і, якщо що, ще привезти і прикрити їх більш-менш з дому повномедними рамками, бо тут в мене рамок ледве-ледве нашкрібав з великим трудом. Зараз мені лишилося ще, ну там на прицепі сказали, що одна сім'я є, там вроді би непогана, наче, ну але одну рамку треба їм поміняти стопудово, бо вони загинуть. Далі отут ще сім'я є, ми її передивимося. Е, і, ну там кирпичик лежить, да, і отут усе одна сім'я стоїть. По-моєму, навіть якісь, ні, тут не з'єднана, бо немає, значить це більш-менш нормальна сім'я була. Зараз ми їх всі перетрусуємо, перетрусуємо і на медові рамки. Тобто там чотири і там чотири. Ну, якраз там вісім рамок лишилося. І ми їх втискаємо з боку пінопластовими оцими з полістирола заставними. Така от кількість вулик, рамки ми потім туди в домик закинемо. Кому причіп треба, звертайтеся, продамо. Дніпропетровська область. Просив чоловік продати, хоче за неї не менше тисячі доларів. Ну, якщо не менше тисячі доларів, значить тисячу доларів. Так, все, що треба, покаже, розкаже. Там я дивився одне колесо, тільки пусте, не знаю, ну, які причини, там масло. Я в цьому не шарю, тому розказувати не буду сильно. Але я колись як перший раз побачив, мені сподобався. Я, правда, по цю халабуду взагалі прибрав би, до кінця забив би його так. І він би працював. Не знаю, чи вийде, чи не вийде в мене з цими сім'ями, чи вони перелізуть на рамки, чи не перелізуть. Ну, я сподіваюсь, ну отак от, якщо їм не допомогти злізти на рамки, то вони отак, на жаль, і лишаться. То ми їх отак от трішки їм допомагаємо, вони падають і потім перелазять. Так, рукою струсив. І потім вони благополучно злазять на рамки. Так, друзяки, поки що, якщо щось буде цікаве, прокоментую, я пішов далі по рамки.